Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, я скажу два слова. Найперше, як люди часом пишуть коментарі, щось запитують. Е, я стараюся, ну не то, що стараюся, я постійно відповідаю максимально, наскільки можливо швидко. Даже Джміль хоче поселитися теж. Сольвода. Сольвода. Все. Бачите, дійствує з дитинства навіть. Е, максимально, що можу, знімаю, показую. Е, коротеньке, скажімо так, зараз е, буде вставочка. Е, чоловік продає бочечку. Е, там вся інформація буде в відео. То ви подивіться, там я в описі добавлю номер і адресу. Ви собі гляньте, можливо, вам щось буде потрібно з того всього.
Доброго дня. Ось така бочка тонну сімсот на колесах від Б М В. Уварений дюймовий кран. Таке прицепне. Хоч там, хоч там. Це я тягав за тракторцем таке, як у Роми. Стекло ціле. Я не знаю, що це за метал, але вона воно навіть не ржавіє. Бочка ціла, не тече. Жива. Не гнила. Знизу тут можна теж зробити кран. Правда, один скат в такому вигляді. Ну, він вже років три або чотири, я вже точно не пам'ятаю. В такому состоянии і працює. Ну, в принципі, можу дати такий скат на чотирнадцять теж він. Є кришка така. Коротше, продам цю бочку самовивоз за п'ятнадцять тисяч гривень. Одеська область, Подільський район, село Новогеоргіївка.
Так, тепер переходимо до основної теми відео. Значить, фільтрація повітря. Чоловік недавно писав, чи можна нульовик там поставити на три циліндри мотор там і так далі. Можна. Е, сенс того фільтра, я вже про нього неодноразово знімав, е, в тому, що він не нульового там сопротивлення, чи не нульової, тобто очистки. Він ніби нульового супротиву, але це трошки таке поняття Доволі цікаве, це більше був колись маркетинг, тобто для там форсування двигунів, для покращення е, повітряного потоку, тобто роздушити мотор, ніби там заводський штатний фільтр його душить і так далі. Будь-який фільтр паперовий чи такий комбінований напівтканинний, він має мінімальний супротив. Но нульового супротиву не може мати жоден фільтр, оскільки там є якийсь елемент, якась перешкода для руху повітря. Тому думка така двояка, і багато хто з людей розуміє це, що якщо супротив нульовий, хоч це не так, значить і фільтрація нульова. У мене фільтр, значить, ясно, він стоїть отут, на ньому цей мішечок, який сушиться. Все попране, почищене, тобто він як новенький. На ньому мішечок, і мало того, він ще оброблений спеціальним <clears throat> спреєм для таких фільтрів. До речі, є деякі види таких фільтрів, які не потребують того спрею. Менше з тим. І мішечок він затримує, оскільки він дуже такий дрібнесенький, такий, доволі. Він затримує щось грубше, щось тоньше вже затримує сам елемент на корпусі фільтра. Ну і тут в нас, відповідно, можете подивитися, чи тут є якась пилюка. От. Туди, бачите, до тих ребер дістати неможливо, я пальцем ніяк, типу, і двома пальцями я дістати не можу. Ви бачите сам стан. Це пройшло вже тридцять чи десь так мотогодин добрих. Чогось я його не чистив, бо він сильно грязний не був. А зараз пробігся з боронами, трактора я вже обдув, людям то картоплю пограбити, то повозити там і так далі. І воно, значить, потрошки стало забруднюватися. Також я хочу модернізувати. Тут кришечка лопнула, ця зверху я її <laughs> заклеїв. З кришечки Манол. Здається, засіб для очистки карбюратора. Помив щіточкою, з милом, все зараз висохне. Спеціальне місце китаєць придумав, щоб сушити такі фільтри. І він буде тако працювати. Він буде вставлятися от сюди, він якраз по діаметру рівно, і обжиматися самим ободом, тобто ось так. Буде він стояти. Курва твоя душа мать. Ось так воно буде встановлюватися. Я так думаю, що воно налізе. А як не налізе, то робиться все набагато ще простіше. Ось так вставляється. І буде якось воно там трошечки ліпше, оскільки тут йде завуження. Я побра- побачу, як воно буде працювати. Чи не буде воно мені турбіни тої цілої душити. Побачимо. Бо мені хочеться, щоб чим чистіше було. Просто я хочу побачити ефект е- теж на якісь часточки. Може, воно й лишнє. Це я так, це вже мені там заскоки заходять. Я вже ліплю все, що бачу, з чого можу, і... І це, блядь, це капець. В общем, така фігня.
Це працює добре. Тут система добра. Тут дротів зв'язав добре. Фільтра скоро треба буде міняти. Кронштейн я так і не переробляв, бо все намертво. От гойдається разом з трактором. Поки не переробляв, ну немає я часу. Остойничок добре, насос ще живий, качає почти постійно. Ще живий, це плюс. Так само тут все обжато, наскільки можна, тут ще предохранительна лента чорного кольору. Ну, червоної не було, щоб було більш по-спортивному. Зато тут спортивне. По пів кінської сили такі елементи додають, і це не жарт. З навіскою все нормально, блядь, третій раз відірвав на вінтові центральному регулюванні. Він мені сюди повертається вічно, я піднімаю, і тому місцем я його відламав вже третій раз. Я його після другого разу я вже спеціально не варив сильно, просто щоб в руках не можна було відламати. Бо думаю, блядь, перекрутиться десь, гахне знов і так далі. Так, е- пропшикується все. Елемент той подивимося, як він буде. Хай висохне на вітрові. Ого. Отак заховаю мішечка спеціального спортивного. Теж пару кінських сил. І ще також з доробок. Це я вмикнув яке світло. Вже я не пам'ятаю. Вже я не пам'ятаю. Це все вмикнуто. Тепер оці не працюють. Тобто ця робить, ця робить, ці працюють, а ці щось не працюють. Бачите, я поставив так. А в чому річ? Що грубий на плечі в ніч? Ага. Це, напевно. О. Це штекер відійшов. От в мене яке світло. Дуже сильно вночі б'є воно. Дуже плотно. Потім я тут е- дві цих во перероблю на цей. Тут вже все позасвічувалося. Оце моргає. Давлення, це світиться. Ну і тут підсвітка нібито повинна. Нічого не можу поняти. Я щось з підсвіткою сталося. Це працює. Тут працює, а сама підсвітка ні.
О. Все. Працює, просто його от не видно було. Там один з проводків не хоче триматися кубки. Ну це розберемося, це все вібрація. Так, їдемо, будемо щось тут регулювати з того, що є. Ще хочу сказати, що е, ви багато завжди мене щось питаєте, я завжди всім допомагаю, все відповідаю. Е, хочу, ну так, наскільки совість дозволяє, скажімо так, попросити людей, щоб підписали спонсорство. Е, ви спонсоруєте не те, що от ви там, у вас кожного місяця буде там зніматися з картки по тридцять п'ять гривень на розвиток каналу. Ви що попросите в мене, я ж все роблю для вас. Всякі огляди і так далі. Також спонсори, скажімо так, поза чергою обслуговуються, тобто в розумінні замовлення якихось відео, якихось там, ну будь-чого абсолютно, десь якихось згадок, якоїсь реклами. Це все я роблю просто так. Я трачу сімсот гривень на інтернет тільки, щоб викладати відео. Мені в загальному інтернету і так не потрібен в таких масштабах. Це все потрібно для того, щоб адекватно якусь інформацію можна було шукати для вас. І потім знімати її і викладати. Тому, якщо ваша ласка, підключіть спонсорство, вам тих тридцять п'ять гривень мається на увазі, це ж не страшна сума, а буде у вас там кілька людей, вже буде якийсь там плюс, я вже зможу якісь нові проекти більш масштабно почати. Так само знімати більше всього. Я ж постійно комунікую з багатьма людьми, постійно ті рахунки треба поповняти, всім передзвоню, завжди ті хвилини горять і так далі. Було таке одного місяця, я три рази по триста тридцять гривень рахунок поповнював, щоб хвилини були. Просто виговарював їх з людьми. Тому, якщо вам не тяжко, якщо вам не шкода, то підключіть, будь ласка, спонсорство, і вам будуть бонуси однозначно від того всього. Бо я не то, що так, що ой, ви дивитеся мої відео безплатно, давайте платіть гроші. тридцять п'ять гривень то не є така велика сума, це мінімальна. Взагалі, що міг YouTube поставити, якби можна було, я поставив би і п'ять гривень. Просто, щоб людям, як то кажуть, е, е, у вас є своя життєва мотивація, в мене буде така мотивація. От поступають якісь там кошти. Ми щось те зробили, щось те зробили, щось так модернізував, щось тут доробив, вам показав, однозначно вам розказав. Щось попросили, щоб я зняв, я бігом зняв. Тому ось так. Зараз з фільтром розберемося. Тут я все продув, ну тут проблем ніяких не було. Контакти людині по бочці в описі. Фільтрика зараз поставлю. Треба трактора загнати і йти трошки до іншої роботи. Подивлюся тут так само на з'єднання всі. Мене кумарить оцей от датчик все-таки на тиск. Все-таки, я думаю, що треба перейти назад на механіку. Добре, що я його не знімав. І діло в шляпі буде. Бо всі, все працює абсолютно.
Температура води, обороти, швидкість, надув турбіни, температура масла, вольтметр, всі показники, це все, крім блядського тиску масла. У мене з ним проблеми, скільки то є трактор. Що його зроблю, що він робить? Показує мені там п'ять-шість на холодну. Добре. Я деякий час знаю, що тут тиск є, потім я не знаю. Така в мене проблема. Тут, на жаль, сильно ніде не вріжешся, нічого не виставиш. Тут все, що можна вже взято. Мотор, скажімо так, трошки непередбачений. В місці, де був штатний, стоїть датчик на температуру. Ось він. Ось там його добре видно. Мастила. Тобто, ну от як міг, скажімо так, так організував це все, а далі будемо бачити. Тому ось таке маленьке відео. Фільтри можна ставити, фільтрує він нормально, головне за ним доглядати і, ну, чистити і так далі. Щоб він атмосферному мотору давав якийсь плюс, я не скажу. Він дає великий плюс мотору турбірованому. Тому що масляний фільтр він і погано фільтрує, контактний мається на увазі, і має такий супротив доволі непостійний, і завіхрення дуже, турбуленції багато. Тут зробив велику трубу і пішло-пішло на впуск на саму ось тут турбіну, ось ця частина. Все, і він мені стоїть, ну не то що з самого верху, ну десь на такому рівні забору, як і був заводський, да, десь так. Ну, може, чуть-чуть нижче, на якісь сантиметрів п'ять-десять. Ось і все. Я його купив на AliExpress, зараз по акції щось вони триста п'ятдесят гривень можна купити, і мішечок цей там п'ятдесят чи шістдесят гривень. Це вже з доставкою до вас додому, кому треба. Зараз я його ще повитираю і будемо ставити. Ось таке, ось таке. Тому всіх бажаючих запрошую до спонсорства. Вибачте за наглість, але певно буду просити, бо я знаю, що всі тяжкі часи. І знаю, що ви думаєте, що от я буду там ті гроші десь там не знати, де пхати, буду за ваш рахунок збагачуватися. То неправда, ви бачите, що я роблю. Я постійно виходжу з того, що є. І стараюся для вас, просто подивіться кількість відео, якість тих відео і про що вони зняті. І вам просто багато чого стане ясно зразу. Я думаю, що багатьом вже давно ясно. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, всі запрошую. Там спонсорувати, підключаєте картку, це робиться швидко і ніхто вас гроші там не вкраде, я до них доступу мати не буду. У вас кожного місяця будуть просто тих тридцять п'ять гривень списуватися в рахунок просто підтримки нових проєктів і мене особисто, ну і тракторця, щоб він працював, я його модернізував, щоб ви на хороше маселко йому, на солярку нормальну там і так далі. Це все більшість дев'яносто відсотків йде сюди. І далі на відео, тобто вертається все для вас. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові. Всім дуже дякую.